Що надасть енергію? От якщо ви її втрачаєте, то на чому треба зосередитися для того, щоб у вас енергії було через край? Щоб на все вистачало. В мене Ленорман. Я беру три карти. Так, раз, два, три. Чудово. Кільце, сонце і птахи. Розумієте, сонце по центру. Вам треба проявлятися більше, вам треба більше себе показувати і взагалі про себе заявляти будь-яким чином. Тим паче, що птахи вийшли. Розумієте, вам треба розмовляти і вам треба виконувати дані собі обіцянки. Тобто це може бути про дисципліну, про режим, розумієте, про ваше харчування, про те, що може допомогти вам взагалі залишатися цілісною особою. Дали собі обіцянку щось прочитати, йти і прочитати. Дали обіцянку собі вчасно лягати і прокидатися, будь ласка, дотримуйтеся, тому що вам це, знову ж таки, допоможе зберегти свої сили. Сонце – це і є ваша енергія, сонце – це і є те, заради чого і завдяки чому ви живете. Тобто це коло, це кругообіг подій у вашому житті. До речі, як і кільце мається на увазі. Все це поєднано з вашим спілкуванням, розумієте? Тобто більш лагідно до себе ставитися, але вам треба для того, щоб був обмін енергією, вам треба знайти джерело для себе тої енергії. Тобто це спілкування з колі друзів, це, можливо, якісь, вам не хочеться цього робити. Ну, по цим картам я розумію. Вам хочеться закритися у мушлю, щоб вас ніхто взагалі оттуда не доставав і взагалі, щоб до вас ніхто не чіплявся. Можливо, ви навіть агресивно якось налаштовані, тому вам здається, що якщо ви будете спілкуватися з іншими людьми, то вам просто буде це неприємно, і ви будете ще більше або розчаровуватись, або впадати в якусь агресію, тому що з людьми зараз вкрай важко спілкуватися. Це так само розумію. Але, розумієте, від зворотнього, знову ж таки, треба продовжувати шукати саме те коло спілкування, тому що тут все про коло і про спілкування, і саме там полягає ваша сила. Тобто, якщо вам страшно навіть це робити, то тим паче ви маєте зрозуміти, що там, де страхи, по інший бік знаходиться ваша сила. Тож, заявляйте про себе, виставляйте фоточки, знайомтесь, шукайте якихось компанії, запрошуйте когось до себе, самі будьте запрошеними, не відмовляйтеся від будь-яких запрошень. Вам просто це надасть можливість відчути себе корисним і цікавим. Корисною або цікавою, знову ж таки. Бажаю вам в цьому успіху. У вас все вийде. Чудові карти. Вперед і вгору. Па-па.